Наступний метод – визначення оптичного обертання або метод поляриметрії. Оптичне обертання – це здатність речовин обертати площину поляризації поляризованого світла, що проходить крізь неї. Кількість оптично діяльних лікарських речовин досить велика. До них належать вуглеводи, гідрокси та амінокислоти, більшість терпеноїдів, деякі гормони, антибіотики, алкалоїди та інші речовини. Залежно від природи оптично активної речовини, обертання площини поляризації може мати різну величину та напрям. Якщо для спостерігача, до якого спрямоване світло, що проходить крізь оптично активну речовину, площина поляризації обертається за годинниковою стрілкою, то речовину називають правообертаючою і поряд з її назвою ставлять знак плюс. Якщо ж площина поляризації обертається проти годинникової стрілки, то речовину називають лівообертаючою і перед її назвою ставлять знак мінус. Величину відхилення площини поляризації від початкового положення називають кутом обертання і позначають літерою альфа. Відповідно до Державної фармакопеї України, кут оптичного обертання рідких речовин – це кут обертання альфа, виражений у градусах, площини поляризації за довжини хвилі лінії спектру натрію, виміряний при температурі двадцять градусів у товщині шару один дециметр. Для розчинів спосіб приготування зазначають в окремій статті. Вимірювання кута обертання проводять на приладах поляриметрах. Для порівняльної оцінки здатності різних речовин обертати площину поляризації розраховують величину питомого обертання, яка може бути використана для ідентифікації та підтвердження чистоти оптично активних лікарських речовин.
Питоме оптичне обертання речовини у розчині – це кут обертання альфа, виражений у градусах, площини поляризації за довжини хвилі спектра натрію, виміряний при температурі двадцять градусів, у розчині випробуваної речовини і розрахований для шару один дециметр у перерахунку на вміст одного граму речовини в одному мілілітрі розчину. Для питомого оптичного обертання речовини у розчині завжди зазначають використовуваний розчинник і концентрацію розчину. У Державній фармакопеї України питоме оптичне обертання виражають у градус мілілітрах на дециметр грам. В інтервалі концентрацій, при яких питоме обертання постійна величина, за допомогою кута обертання можна розрахувати концентрацію речовини у розчині. Наприклад, розрахункова задача. Розрахуйте питоме оптичне обертання кислоти глутамінової, якщо кут обертання, визначений за методикою Державної фармакопеї України, становить плюс шість цілих одна десята градуса. Довжина поляриметричної трубки становить одна ціла дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять десятитисячних дециметра, вміст води нуль цілих п'ять десятих відсотка. Питоме оптичне обертання для кислоти глютамінової, зазначена у Державної фармакопеї України, повинна бути від плюс тридцять і п'ять градусів до плюс тридцять два і п'ять десятих градусів у перерахунку на суху речовину. Визначення проводять, використовуючи розчин С. Згідно фармакопеї України, розчин С готують п'ять грамів субстанції при слабкому нагріванні розчиняють у одномолярному розчині кислоти хлористоводневої і доводять об'єм розчину тією самою кислотою до п'ятдесяти мілілітрів.
Розраховуємо концентрацію кислоти глутамінової у відсотках. п'ять грам помножено на сто ділимо на об'єм розчину п'ятдесят. Концентрація розчину С становить десять відсотків. Розрахунок питомого оптичного обертання речовини у розчині проводимо за формулою. Альфа, кут обертання помножено на сто, ділимо на концентрацію кислоти глутамінової у розчині С у відсотках, ділимо на довжину поляриметричної трубки L та розрахунок проводимо з урахуванням відсотка вологи. Тож, питоме оптичне обертання кислоти глутамінової у розчині становить плюс тридцять цілих шістдесят шість сотих градуса, що відповідає вимогам Державної фармакопеї України за розділом ідентифікації для кислоти глутамінової. При кількісному визначенні розраховуємо наступні, розглянемо наступні задачі. Розрахуйте концентрацію розчину оптично активного речовини у відсотках, якщо кут обертання дорівнює плюс чотири цілих вісімдесят одна сота градуса. Довжина кювети нуль цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять тисячних дециметра. Питоме оптичне обертання плюс п'ятдесят два градуси. Розраховуємо концентрацію розчину у відсотках. сто помножимо на кут обертання, ділимо на довжину поляриметричної трубки та ділимо на питоме оптичне обертання. Концентрація розчину становить дев'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Наступна задача. Розрахуйте концентрацію у відсотках та у грамах на мілілітр глюкози у лікарській формі, якщо кут обертання розчину складає плюс п'ять цілих тридцять дві сотих градуси. Питоме обертання плюс п'ятдесят дві цілих п'ять десятих градуси. Довжина поляриметричної трубки становить нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять десятитисячних дециметру. Лікарська форма розчину глюкози десятивідсоткової двісті мілілітрів. Розрахунок питомого оптичного обертання становить кут обертання помножений на сто, ділимо на концентрацію речовини у відсотках та на довжину поляриметричної трубки. Звідки концентрація дорівнює кут обертання помножений на сто, поділений на питоме обертання та на довжину поляриметричної трубки. Та концентрація розчину глюкози становить десять цілих чотирнадцять сотих відсотка. Або розраховуємо у грамах. Кут обертання помножено на об'єм за прописом, який становить двісті мілілітрів, ділимо на оптичне обертання та на довжину поляриметричної трубки. Вміст глюкози у грамах у даній лікарській формі становить двадцять цілих двадцять вісім сотих грама.